Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки пік. А пиріг водою стік, кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг.
Добрий день усім, і сьогодні я буду робити недокосплей на Ліліт із Совиного дому.
And why were you so easy to curse?
Тримайте едіт з нею, якщо ви часом не знаєте, що це за персонажка. А ще сходіть, подивіться Совиний дім, ви не пошкодуєте. Я це відео так давно записувала, що в мене давно вже нові окуляри. Починаю я із консилеру. Але, здається, я чисто по приколу тут поставила камеру, бо все я роблю за кадром і нічого майже не видно. Дороблю цей момент і п'ю чай, п'ю чай і п'ю чай. Далі ще тицюю своїми пальцями по обличчю, бо так надо. Так надо. Також я якось у Аврори купила таку штуку. Це база для тіней, і використовую її тільки тому, що вона в мене є. Якби не було, то не використовувала б. Поки я далі фарбую свої очі, ви можете написати в коментарях, який ваш улюблений персонаж або персонажка з мультсеріалу «Совиний дім». Oh my God! Хтось додумався додати ще трохи світла. Ого. Губи фарбую як у Лілі, тобто верхню губу фарбую чорний за допомогою підводки. Воно виходить не дуже стійке, але я тут роблю такі для фотографій і для відео, тому без різниці. А ось і нарешті я перейшла до тіней. Взагалі в ідеї в мене було, щоб зробити одне око більш зелене, а інше сіре, так як у неї в другому сезоні гетерохромія, але то потім буде не дуже видно, але ідея була така. Я тут залишила, як я мучаюсь зі стрілками, тому насолоджуйтесь. У мене плюс-мінус щось вийшло, зараз я їх навіть не роблю, тому не знаю, чи у мене хоча б щось вийде. Зробила контур, заповнюю середину, але о ні, треба ще нафарбувати ще одне око. Літері моя реакція, коли я зрозуміла це. Сидіть трохи без озвучки, бо я не дуже знаю, що розповідати, а інтернету зараз в мене немає, тому мелодії ніякої не буде. Блінк, блінк, блінк. Страждайте. Ставте класи, якщо так набагато краще. Так, повертаюсь до вас, бо не можете навіть пару секунд на місці посидіти. Ну або я не можу посидіти. Без різниці. Взяла свої такі окуляри, протерла від пилюки і можна щось зробити.
Залишу трохи кадрів, де я просто дуркую, бо тільки цим я насправді і займаюсь. Всі мої відео треба підписати, типу, дуркую енну кількість хвилин. Ну або намагаюсь зняти якесь відео. Так, всі готуйтесь, готуйтесь до переходу. 3, 2, 1.
Скільки балів ви ставите цьому переходу? Ну, я точно 10 із 10, ну, або 100 із 100. А, це ж одне й те саме получається. Тоді я ставлю 100 із 10. Вот так вот.
Хочу сказати, що ця сорочка просто чудова. Вже 100 років мені служить. І синій лонслів просто кайф. Думаю, використаю ще в якомусь образі їх. І не в одному. Ну і також буду використовувати, ну, в житті повсякденному. Надягаємо окуляри без пилючки, щоб бачити щось в цьому світі. І... Oh my God! Невже це сама Ліліт Клауторн? Неймовірна, фантастична, неперевершена Ліліт! Розпишитесь у мене на лобі.
Nerd. Yes, I am a nerd.
Залишила ще пофоткатися собі на пам'ять. Ну і можна ще трохи подуркувати, бо шкода змивати макіяж і лінь знову перевдягатись у домашній одяг. А, і так, по традиції, навіщо переставляти камеру, якщо можна самій ледь не гепнутися, і все одно кадр буде нічого майже не видно, такий самий. Насправді я не просто так взяла книжки і комікси. Я з самого початку думала скласти асексуальний прапор, бо Ліліт Aro Ace. А в коміксі, коли завмирає серце, не фіолетовий корінець, тому нічого не вийшло. Чи вистачає вам у відео процес створення самого макіяжу і трохи демонстрації образу? Мені хочеться додати ще щось прикольного, але немає ідей. В одному відео я піду в мак, але це буде одноразова акція. Єдине, що не вистачає в цьому відео, це танець крутої тітки Ліліт, бо хтось протопив і забув про нього. Як вам ідея закінчувати відео едітом? Саме в цьому я зроблю саме так, а в інших буду вже дослуховуватись до ваших коментарів.
I saw it, she hit me like that. I be like.
Дякую всім за увагу! Пока!